Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в німецькій Бундеслізі. Леверкузенський Баєр, чинні чемпіони Німеччини, провели свій перший домашній матч на стадіоні Байер Арена і поступилися РБ Лейпцигу із рахунком два три. Сьогодні, мої любі друзі, хочу поговорити про цей неймовірний матч, неймовірний взагалі камбек від Лейпцига. Ну, давайте, мої любі друзі, по порядку. три чотири один стартова розстановка ліверкузенського Байера, Коварж в воротах, Джозе та Інкап'є, Тампсоба захисники, Граніт Джака, Алексіш Гарсія півзахисники, Фрімпонг, Грімальдо латералі, Флоріан Вірц, Тер'є центральні атакувальні півзахисники, Боніфейс у нападі. Ось такий стартовий склад ліверкузенського Байера, РБ Лейпциг. РБ Лейпциг також, до речі, команда з Red Bull вийшла грати по розстановці три чотири два один. Петр Гулачі у воротах, Бічабу, Клостерман, Лукеба, захисники, Кампель, Хайдара, центральні опорні півзахисники, Хендрікс, Раум, латералі, Беньямін Шешко, Хаві Сімон, центральні атакувальні півзахисники і Опенда у нападі. Ось такий стартовий склад РБ Лейпциг. РБ Лейпциг, ну тепер давайте по матчу. Ну що ж, Байер потужно розпочав, у підопічних Хабі Алонсо були непогані моменти. Петр Гулач гру вступав, ось Лейпциг також відповідав своїми атаками. Ось такий, я б сказав би, рівний перший тайм, але все-таки перевага Байера відчувалася. Ось, і на тридцять восьмій хвилині свою перевагу ліверкузенці реалізували. Джеремі Фрімпонг скористався помилкою захисника РБ Лейпцига, вийшов на ударну позицію, зробив замах, обіграв захисника Лейпцига і забив. Дуже красивий м'яч від голландця. Ось один нуль Байер повів рахунку, а ще потім Алі... Грімальдо, ще потім добав Алекс Грімальдо, таким чином два латераля ліверкузенського Байера забили, Джеремі Фрімпонг та Алексіс Грімальдо. Рахунок, зробили рахунок, да, зробили рахунок на користь ліверкузенського Байера, і рахунок був доволі таки комфортний, рахунок був то два нуль. Друзі, перепрошую, Алехандро Грімальдо, мої любі друзі. Так, ну що ж, два нуль на користь ліверкузенського Байера, нібито все під контролем, нічого навіть біди там не предвіщає. Ось. Але все-таки, мої любі друзі, предвіщає все-таки біда. Тому що Хенрікс робить подачу, акцентована подача у штрафний майданчик. Доволі вимушена заміна, до речі, треба ще нагадати, що Зайвальд вийшов на футбольне поле замість Хайдаре. Ось, так, добре. А, подача від Генрікса до штрафного майданчику, і Кампель збиває. Збиває, робить рахунок два один, скорочує відставання до мінімуму, і команди виходять таким чином на перерву. Ось, ну що ж, мої любі друзі, дуже-дуже цікаво.
Мої любі друзі. А, тому що Луї Опенда на п'ятдесят сьомій хвилині робить рахунок два два. Ідеально Беньямін Шешко віддає передачу на бельгійця, на бельгієць виходить один на один із неочі-, із неочевиднішої позиції збиває. Збиває, робить рахунок два два. Ось на вісімдесятій хвилині Луї Опенда неймовірним ударом. Да, Нуса віддає гольову передачу, але який удар Луї Опенда з метра двадцяти одного в дальній кут. Бельгієць робить рахунок три два. Потім на вісімдесят шостій хвилині був, був момент е- з ймовірним пенальті, але пенальті на суб'єктивну точку зору не було, ну, в принципі, суддя його і не поставив, да? Ось. Ну, в кінці кінців Лейпциг перемагає, робить неймовірний камбек. Зараз будемо дивитися статистику. Леверкузенського Байера, мої любі друзі, було, була територіальна перевага і за ударами, і за володінням, двадцять шість вісім по ударах, десять чотири удари в площину, шістдесят три тридцять сім володіння, вісімнадцять, мої любі друзі, вісімнадцять два за кутовими, мої любі друзі. Це просто якийсь неймовірний, якийсь рекорд, ось, у київського Динамо. Ось було шістнадцять, я тоді здивувався, да? Скільки багато кутових, а сьогодні я бачу аж вісімнадцять. Це просто якийсь неймовірний, мої любі друзі, рекорд. Ну, вісімнадцять кутових команда подає, то Баєр домінував, але Лейпциг перериває переможну серію леверкузенців. Це, друзі, фантастика, тому що Баєр е, в такому-то стилі взагалі перемагав. Саме леверкузенці по походу програють, а потім роблять камбек. А тут це було навпаки, вони вели в рахунку, вони контролювали матч, але вони його програли. Ось це, напевно, перший випадок, коли Байерну просто відверто не пощастило. Ось, по гольовим шансам, до речі, тут дуже цікава статистика, тому що шість гольових нагод у Байера, три в Лейпцига, шість гольових нагод, чотири упущені, мої любі друзі. Ну, Байер ну, просто зобов'язаний був забивати більше. Ось, але свої моменти леверкузенці не реалізували. Лейпциг має три гольові нагоди, одна гольова нагода упущена. Ось, далі, давайте подивимось відсоток контролю м'яча. п'ятсот сімдесят сім передач в Лейпцига, ой, перепрошую, в Байера. п'ятсот одна передача точна, шістдесят три відсотки контролю, вісімдесят шість відсотків точність передач. У Лейпцига тридцять сім відсотків володіння, але точність передачі вісімдесят два відсотки вважається доволі хороший результат. триста п'ятдесят одна передача, двісті дев'яносто одна передача точна. Із двадцяти шести ударів леверкузенці нанесли десять ударів в площину, дев'ять ударів прийшли повз ворота, одна, один каркас воріт, сім ударів були заблоковані, в Лейпцига вісім ударів, чотири удари в площину, три удари повз ворота, один удар заблокований. Просто-напросто. По успішних відборах краще був Баєр, чотирнадцять успішних відборів, вісімдесят сім відсотків їхня успішність, в Лейпцига тринадцять, п'ятдесят два відсотки їхня успішність, один сейв зробив е, воротар Байера і аж вісім сейвів воротаря Лейпцига, тридцять шість вісім по винесі м'яча.
Лейпциг відверто відбивався. Ось вісім чи тринадцять по перехопленнях. Лейпциг більше перехоплював м'яч, ну, тому що воно більше захищалось. Да? Ось вісім порушень правил проти семи в Лейпцига, одна жовта картка у Лейпцига, три жовті картки в Байера. Найкращий футболіст матчі бельгійський нападник РБ Лейпциг Льві Опенда, який оформив дубль, який де-факто і приніс перемогу Лейпцига, тому що в нео... з неочевидних ситуацій Луї Опенда забив, вийшов один на один з-під гострого кута, забив, я ж кажу, в неочевидній ситуації. І пробив з метра двадцяти одного в дальній кут, дуже красивий гол від Луї Опенда. І він стає відверто де переможним. Що ж, мої любі друзі, фантастика, Баєр програє, програє в тому матчі. Звичайно, що якщо ми беремо весь матч, Баєр домінував і Баєр, і Баєр мав сьогодні перемагати. Ось по футбольному Баєр переграв Лейпциг, моментів у Байера було більше. Ось Баєр грав на атаку, Баєр створив дуже багато моментів, і Баєр, звичайно, що, на мою думку, награв на три бали. Команда мала сьогодні перемагати, але ось, мої любі друзі, дива. У футболі вони трапляються, і РБ Лейпциг проявив якийсь просто неймовірний характер. І саме бики, мої любі друзі, саме бики здобувають дуже важливі три залікові бали, просто фантастика. Ну і Лейпциг взагалі розпочинає шикарно, дві перемоги підряд. І зараз Лейпциг на першій позиції. На секундочку, мої любі друзі. Ось дуже потужний початок від німецького РБ Лейпциг. А Баєр програє, поразка, звичайно, ще не по ділу, ще раз скажу, на мою думку, Баєр на перемогу награв. Да, Лейпциг молодці, але Баєр по футбольному мав набагато більше моментів, справедливості раді, команда награла, на мою думку, на перемогу. Ось, але я хочу привітати всіх болівальників Лейпцига, ну це фантастика, з два нуль на Байер Арені, забити три голи, перемогти три два, просто неймовірний якийсь камбек від Лейпцига. Ось, неймовірний просто матч сьогодні був в німецькій Бундеслізі. Болівальники Байера, не впадайте в депресію, не засмучуйтесь, болівальники Лейпцига хочу привітати з перемогою вашу улюблену команду. Ось, і справді матч був дуже супер. Бажаю вам тільки добра, мої любі друзі. Баєр два, Лейпциг три, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.